Это просто праздник какой-то. Ну як, для першого разу нормально?
Це нормально?
А ну покажи, як ти вмієш. Я теж так хочу. Научиш мене?
Да, завтра.
Отже, гість моєї сьогоднішньої програми – лауреат конкурсу імені Антонова, лауреат конкурсу «Дніпровські сурми», мультиінструменталіст Богдан Бондаренко. Привіт.
Привіт.
Так, ну а де, власне, твій улюбленець?
Мій?
Угу. Бо він, він, напевно, від моєї гри кудись втік.
Да, ось він, зараз його позвем.
Бондаренко Богдан Анатолійович – український саксофоніст, мультиінструменталіст. Народився двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Біла Церква. Музикою почав займатися з семи років у місцевій школі мистецтв номер один по класу фортепіано та згодом і саксофону. З тих пір не припиняв. В дві тисячі дев'ятому році вступив до Інституту музики імені Глієра по класу гобой. У дві тисячі тринадцятому здобув дві перші премії на всеукраїнському конкурсі «Дніпровські сурми» дві тисячі десятий та на міжнародному конкурсі імені Антонова дві тисячі одинадцятий. Закінчивши навчання, вступив до Національної академії музики імені Чайковського. У дві тисячі тринадцятому грав в якості першого гобою у складі оркестру Гамбурзької філармонії, що гастролював Китаєм. Закінчивши навчання у дві тисячі сімнадцятому, почав музичну діяльність, пов'язану з клубною музикою та саксофоном в ній. Виїздив неодноразово за кордон в різні країни як перформер-саксофоніст.
дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцятий гастролював на круїзних лайнерах в якості мультиінструменталіста в шоу Up Production дві тисячі дев'ятнадцять. Одружений. З дві тисячі двадцятого року почав пробувати себе в якості шоумена, режисера та організатора масових видовищ. Домашній улюбленець – сфінкс по кличці Хані.
Ну, розповідай, звідки в тебе Хані? Чому саме твій ви- вибір пав на цю породу?
Ну, дивіться, вона без шерсті. Вона дуже м'яка і тепла, з нею зручно спати.
Я вже це відчув.
Да.
Ну, на- м- маю на увазі, що вона тепла, не те, що з нею зручно спати.
А ще вона любить дуже бороду, а я теж люблю бороду. Тому ми гарна пара.
Хані, ну посидь з нами, посидь, в мене теж є борода. Дивись, диви, Хані. А музику вона любить?
Ой, дуже любить. Вона як чує саксофон, відразу тікає відра... в інакшу хату.
Я думав, це тільки, тільки на мій саксофон була в неї така реакція.
<laughs> До сусідів. Ні. На, на мій теж. Вона не переносить. Це для неї дуже гучно. А скільки їй?
Скільки їй?
Три місяці? Зовсім маленька.
А вона ще зовсім, ну я бачу, що зовсім маленька.
Де?
Так звідки вона в тебе? Подарували?
Да, це нас, нас подарував батько.
А.
Батько подарував.
Тобто це не твій вибір був.
Ні, не мій, але я її дуже люблю. Все чудово, вона прекрасна.
На інопланетянина схожа.
Ага. Гуманоїд.
Мишей ловить.
А нема мишей. Ще не бачила.
Всіх, всіх переловила. Цікаво, яка в неї була реакція, якби вона побачила мишу.
Ну да, мені теж цікаво.
І тобі цікаво.
У нас киця ще маленька, і вона, вона хоче цицю інколи смоктати. І замість циці вона смокче собі руку і засмоктала засоси.
То в неї ведмеді не були в роду?
<laughs> Неможливо, не знаю, треба бачити. Родословно треба дивитися їй. <laughs>
Так, ну давай поки що про тебе трошки поговоримо.
Ну, давай.
Де ти працював останній рік? Розкажи.
Е,
Я то, я то знаю, розкажи нашим глядачам, як воно працюється на круїзному лайнері. Я минулого року, е, так, це був минулий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, я подорожував, і там один був переїзд з Талліна, ми йшли до Стокгольму. І коли мене питають, які в тебе най-, най-, найяскравіші враження від, від цього круїзу, я не задумуючись кажу, що сам переїзд на цьому. Навіть це був не круїзний лайнер, це був звичайний, ну як він, паром, паром, звичайний паром.
Паром.
Але це, ну, ну, воно мене просто вразило. А ти ходив на справжньому круїзному лайнері.
Та. Я ходив на круїзному лайнері, який вміщував в себе шість тисяч людей. Це як це ціле місто.
Ого. Ну, це ціле місто, я, я не ля-, не рахував там людей, але там було десь, здається, я жив на п'ятому чи на шостому поверсі, а всього там було, ну, десь сім чи вісім.
Ага.
А в тебе там скільки було поверхів?
двадцять два.
двадцять два поверхи?
Да.
Ну, це місто.
Да, це місто, це велике місто за своїми спортзалами, е, ресторанами, е, кафешками, пабами, всім повністю. Навіть там басейнів, мабуть, п'ятдесят було.
Угу.
Були ми цієї зими, плавали по арабським странам.
По Персидській затоці?
По Персидській затоці, та.
Угу.
Були в, в Бахрейні, в Дубаях, в Абу-Дабі, в Дохі, в Катарі.
Ну, а там не гастролювали?
Ні, ні, ми грали тільки, я працював тільки в театрі і на кораблі.
Угу.
Да.
Ну, а виходив в мі-, туди?
Звичайно, кожен день. Що ж в мене робота е, ввечері, а вдень все, що хочеш, те й робиш.
Я маю на увазі, коли ви стояли там в портах в Бахрейні, в Абу-Дабі.
Ну да, постійно, кожного дня виходив.
Ну, як де тобі більше за це сподобалось?
Доха, Катар мені більше. І Дубай. Дубай.
М.
Дубай перше, мабуть. Далі Доха.
От не був я ще там ні в Досі, ні в Дубаях. Тільки планував, але ти знаєш, що
Знаємо.
все пішло шкереберть.
Да там дуже гарна архітектура, дуже... Там футуризм.
Ну, там все су-, сучасне, сучасне все.
Футуризм, да.
Мгм.
Дуже все глобальне, здорове і тактовне.
Кажу, що це місто майбутнього.
Да, да, вже майбутнє настало. <laughs> Ну, у них так.
<laughs> Ну, там у них настало.
А ну куди пішла? Ей!
Так, головний герой втік.
Що робити?
Що робити? Я бачу, що його піймали. Ну, давай знайом з хазяйкою.
О, О, це моя дружина. Сідай, дружина.
Може, дуже приємно, Вікторія.
Вікторія. Насправді кіт її.
Ага.
Вона за ним годує її.
Китя.
А до мене приходить лащитись тільки до бороди.
Да, двадцять чотири на сім знаходжусь з нею я, тому
<laughs>
Ага.
що я вдома і от...
Ну і наскільки мені відомо, ви такий подружній дует творчий.
Да, да. Працювали ми разом на кораблях.
І на кораблях, і зараз, е, наскільки я знаю, ви зробили удвох шоу.
Да.
Да.
Ну, як, як називається?
Хороший вечір, так. Хороший вечір.
Шоу так і називається «Хороший вечір». Ага. О, я бачу, вона вже до бороди.
Все.
Да.
Все.
Це надовго.
Ну, о, ну добре, добре. Тоді, Вікторія, ти розповідай, а Богдан нехай бороду підставляє. Ну так розкажіть про своє шоу.
А наше шоу дуже таке цікаве, тим, що мій чоловік вже дуже давно хотів робити шоу. Він мені вже марить два-три роки про те, що я хочу свої шоу. Ось і прийшов той момент, коли ми вдома, і ми розуміємо, що потрібно людей радувати, їм давати емоції. І якось так по обставинах, так, так як він звідси, в нього є багато людей, які були за ідею.
Мгм.
І ось така ідея воплотилася в Білій Церкві. Тобто це дебют вийшов на оновленій сцені Брума. Тому Брум – це культове місце, і ми вирішили його відродити з новою сценою, яку дуже багато людей побачили і були шоковані таким дійством. Тому що як навіть люди підходили нам говорили, що ми такого не бачили протягом десяти років, а то й більше.
Мгм.
Тобто, я не знаю, як це пояснити, але було от вау.
Ну, відео я бачив, мені теж сподобалось. На жаль, я не потрапив на саму цю виставу. То це була повністю твоя режисура з самого початку?
Да. Да, з самого нуля. Все світло, звук, е, порядок номерів, люди, які виступали. І взагалі я був е, півтори години на сцені, окрім двох номерів, тому що мені треба було перевдягатися.
Мгм. Ну, тобто, як кажуть, не було би щастя, так нещастя помогло.
<laughs> Да.
Якби не цей карантин і вам не довелося піти з цього круїзного лайнеру, може і не було б цього шоу.
Саме так.
<laughs>
Да.
Да. І тепер плануємо влаштовувати хороший вечір всюди.
Да.
Всюди ти маєш на увазі по всій Україні.
По всій Україні, де
Угу.
Та навіть і по світу.
не тільки, по світу.
Ну, це зараз модно, але скільки мені відомо, ну, по половина, добра половина моїх знайомих артистів, це і, і танцівники, і фокусники, і співаки, вокалісти. Всі зараз десь гастролюють на довгострокових контрактах, переважно це Китай, це також арабські країни, Арабські Емірати.
Угу.
Тобто твої плани на майбутнє, я так розумію, ти вже нікуди не плануєш їхати за кордон за контрактом, а будеш тут піднімати свою шоу-програму.
Да, хочу піднімати свою шоу-програму та потім катати її по світу. І по всій Україні, звичайно.
А, тобто, а, а, а потім по світу.
Мабуть, так.
Спочатку обкатаєш по Україні.
А, ця киця просто перевернула мій світ на рахунок котиків, е, тому що я зазвичай люблю м'яких шер-, таких шерсті, щоб воно м'ягесеньке було.
Угу.
Але це, це для мене відкриття. Я і не думала, що я так закохаюсь в такого от, такого лисе чудо. І вона насправді не така м'ягенька, м'якіша, ніж будь-яка кішка, тому що в неї така бархатиста шкіра, і це просто чудо.
Угу.
Це, це, це відкр-, відкриття для мене, і в неї ноль агресії.
Да, тактильно дуже приємно.
Вона сама доброта, сама любов, любить погратися, побігати. Ну, це просто чудо. Іноді в неї буває настрій, е, котопес. От вона буває як пес, вона буває бігає там всякими ігрушечками, а іноді вона кішка.
Приносить паличку, чи що? Що значить котопес, да?
Да, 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 паличку приносить, з камінчиками грається, вона любить таке.
А у двір ви її випускаєте?
А, ну, ні, вона ще, ну, вона ще маленька і тільки прививки зробили.
На дворі.
А, ну плануєте.
Тому да, ну, плануємо по чуть-чуть світом її знайомити.
Купимо ошейник і будемо водити.
Не треба нашийник. Я до вас не з пустими руками. В мене є такі чудові краплі саме від паразитів. Дві-три краплі йому сюди на загривок, і ніякі паразити не страшні. Stronghold Plus – засіб від паразитів широкого спектру дії для котів у формі крапель на загривок. Виробництво компанії Zoetis США. Stronghold Plus – ваш улюбленець буде вам вдячний. Тримайте.
Дякуємо.
Дякуємо.
Сподіваюсь, тобі сподобається. А це єдина тваринка у вашій хаті?
Ні, в нас є ще дуже багато тварин.
Ні, ну того бандита я побачив на вході.
Так, у нас ще є коно- конор і рибки. Тому такий зоопарк домашній.
Ну, рибок я теж бачив.
Да.
Конор це Кеннер?
Е, Це конорейка.
Кон, кон,
Конорейка.
Але
Конорійка, ну кажуть.
Але чоловічого роду Конор.
чоловічого роду.
Да, виходить так. Він дуже гарно співає.
Теж співає. Під саксофон.
Ні, сам по собі. Він дуже любить, коли люди розмовляють, і він е, чує, і він починає співати.
Угу.
І також, коли він на вулиці, він чує інших пташок і теж підспівує їм.
Ну, це, це, це в них, да, це я таке, я таке знаю. А ще мені казали, що ваш пес, як його звуть, Бард?
Бард.
Бард.
Він ходив, ходив по світу, співав, співав, а потім до нас прийшов і співає нам.
Так і є Бард.
Да. Я охороняю.
То він насправді тобі підспівує, коли ти граєш.
Так, коли я постійно граю, він постійно співає.
Ага, оце є твій Кен.
Да, це Кеннер.
Кеннер це Кен. А він співає під саксофон?
Він любить тяжку музику. Під саксофон не співає. Він любить хардкор.
Хеві метал?
Да, хеві метал, хардкор.
Я нещодавно знімав Серго Чантурію, нашого легендарного рок-гітариста. Щось наріжемо з його пасажів, підкладемо, може заспіває. А це? Вона справжня? Черепаха твоя?
А вона була справжня, тут ходила-ходила, де й закам'яніла.
Ага. Тобто не співає.
Ні.
Слухай, як в тебе тут затишно. Ну, лишилася ще одна фаза нашої сьогоднішньої програми. Ти знаєш, що я зараз від тебе попрошу. Намалюй неіснуючу тварину.
Ось зараз. Тільки не віддавайте це до психотерапевта, будь ласка.
<laughs> Ну, спочатку до психолога, а потім вже він вирішить, треба до психотерапевта чи ні.
Я буду малювати так.
Давай, як, як тобі зручно.
Все?
Да? Тримай.
А хто це?
Це саксофоноїд.
А, як я не здогадався. Я, я ж його собі так приблизно і уявляв. Рихальська. Їдемо до тебе з саксофоноїдом. Зустрічай.
Безрук, где ты берешь эти рисунки? Я просто не знаю, как обозначить то, что я вижу. Для меня это либо большая змея с большим глазом, либо, я не знаю, какая-то труба, я не разбираюсь э, в искусстве, в виолончели или как это можно сказать, но очевидно, что это творческий человек, это правда, потому что есть еще много ножек у нас, а ножки эти, они э, не настолько прорисованы, как э, творческий потенциал этого человека. Вот э, творческий потенциал, он прям весь горит, из него выходит энергия творческого начала. Если говорить о том, насколько этот человек стоит уверенно на земле и может на се- за себя постоять, то тут я не уверена, зачем трубе четыре ноги и все очень неустойчивые. Такая, знаете, какая-то труба на курьих ножках. Я думаю, что у человека очень много потенциала, но он еще до конца не определился в общем в своей жизни. В его жизни еще существуют моменты, которые не отшлифованы. Вот, допустим, вот этот рисунок, вот эта агрессия к социуму, очевидно, острые такие зубки, вот это ожидание. И мне кажется, что этот человек сейчас, ну, я не знаю, либо он стоит на перепутье и достаточно взросел, либо он очень молод, и он просто еще себя ищет. Но в целом рисунок очень позитивен и достаточно э, иллюстрирует э, творческую энергию, которую хочется отдавать. Я вот не вижу здесь, где брать. Возможно, у этого человека проблема в том на сегодня, что э, ему очень хочется отдавать, а брать он еще не научился или не умеет. Над этим нужно поработать.
Барт, можна тебе погладити? Ай, хороший, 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 хороший. Лапу даш? Даси лапу. Даси лапу. Ой, ти лапу даєш, даєш лапу. А хто це? Це білоцерківська особа?
Це білоцерківська особа, а м- м, він е, чорної масті, як ми бачимо. Та ще й е, е, десь кажуть, його батько був боксером.
Ну, мені більш здається, навіть не боксера, щось від підбуля в нього є, такі щелепи. Барт, Барт, іди сюди, іди сюди. Ну чому саме Барт, я не питаю.
Співає.
Співає. Тобто, Барт, ти нам заспіваєш сьогодні? А звідки він в тебе? Десь підібрали?
Е, да, типу, підібрали, знайшли, тепер він у нас живе. Він гуляв по світу, співав, а тепер в нас співає.
Ну, тобто справжній Барт. Так. Ну, заспівай нам, заспівай, а я піду послухаю. Отже, на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму і за доброю традицією, що склалася, побажай що-небудь глядачам телеканалу «Фауна».
Я бажаю вам мирного неба, бажаю, щоб карантин поскоріш закінчився. Та й гарного настрою! Дивіться телеканал «Фауна».
Дуже гарні слова. А я нагадую, що сьогодні ми були в гостях у золотого саксофона України, мультиінструменталіста Богдана Бондаренка та його улюбленців собаки Барда, він вже наспівався і спить, напевно, кіцьки Хані, кенаря Кена. Як черепаху звуть?
Тартіла ж, звичайно.
А, черепахи Тартіли. Ну, а з вами, як завжди, був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Фауна». Бувайте!